Білозірська «Зоря» стала володарем цьогорічного Кубка області з футболу. У фіналі вона впевнено обіграла «Уманьферммаш» із рахунком три нуль. Детальніше про хід поєдинку Олег Кукса.
«Зоря» прогнозовано здобула перемогу у фінальному матчі. Уже на восьмій хвилині Олег Гопка відкрив рахунок. Він вдало зіграв на добиванні. Далі небезпечних моментів біля воріт «Уманьферммашу» вистачало. Незадовго до перерви Гопка вдруге вразив ворота суперників. Довершив розгром наприкінці матчу Антон Вакуленко.
Ну, грали свою гру, виграли, і е, тренер правильні настанови зробив для цього. Дякуємо йому, руководству і команді.
Що ми були впевнені, що ми переграємо, виграємо фінальний матч. Воно так і сталося. три нуль, переконлива перемога над вічним суперником командою «Уманьферммаш».
Таким чином, «Зоря» вчетверте здобула Кубок області, а Олег Гопка визнаний найкращим гравцем фінального поєдинку.
Сьогодні була кубкова гра, незважаючи на рахунок три нуль. І в першу чергу, да, хочу подякувати президенту, почесному президенту, який дійсно цей кубок ми виграли третій раз поспіль, і він залишається тепер в клубі «Зоря Білозір'я».
Команда «Білозір'я» захищатиме честь області в аматорському Кубку України. Цей турнір стартує у серпні. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.